Оплатки, короп та веселі колядки у теплому родинному колі. Так традиційно відзначають Різдво католики. Для них це одне з найголовніших свят у році, тому готуються завчасно.
Zajrzymy pod choinkę, dobrze? Zobaczymy, co Mikołaj dla nas
На столі, як і у православних, 12 страв. Головна з них – запечений короп.
Пісні страви різні, але перш за все це є так наша східня традиція, це вже є і кутя. Це є рибні страви, власне, різного гатунку такого, але основних таких 12 цих страв. Одна тарілка на столі є пуста, це є свідоцтво того, що родина або спільнота, яка згромадилася біля столу, є відкрита на іншу людину, на потребуючу.
Розпочинають вігілію читанням Євангелія від Луки про народження Ісуса Христа, потім молитва, після чого діляться оплатками, тонкими коржами прісного хліба, на яких зображено ясла з новонародженим Ісусом. При цьому обов'язково зичать одне одному всього найкращого. У протестантів, крім родинного святкування, Різдво – це час благодійності. В цілому традиції протестантства – це суміш різних християнських.
Мы сделали в этом году тоже вертеп, поставили на улице. Нам очень нравятся рождественские гимны, которые поются в Европе или в Соединенных Штатах Америки. Поэтому мы берем эти гимны, мы их переводим на русский язык. Мы празднуем Рождество с 24 числа по 7 января, потому что в Библии не говорится, как надо праздновать, когда надо праздновать. И, в принципе, нет там четкого указания. Все, что мы делаем, это только потому, что мы любим Бога, любим людей, любим, любим жизнь.
Та головне і для протестантів, і для католиків участь у різдвяній службі, на яку приходить уся родина. А впродовж дня гостюють у родичів, друзів і разом колядують. Богдан Бур'яненко, Вадим Мороховець, телеканал «Київ».